Доброго дня.
Доброго дня! Ми родина з міста Попасної. Хотіли нашим янголам висловити подяку. Ми дуже вдячні вам за те, що ви нам надаєте допомогу і що ми можемо хоч щось придбати дитині. Ану, розкажи, що ми придбали з тобою вже.
Ми придбали м'ячик, рукавички, ша- шапку. І я хочу подякувати за те, що ви дали нам гроші, і за те, що у мене здійснилася мрія, перчатки і футбольний м'ячик. Ще мені купили шапку.
Я хочу сказати іншим родинам, що це дуже нескладно було звернутися по допомогу і отримати її. Це було там пару відеозаписів і все. Тож мрійте, робіть, стучіть в двері, вам відчинять. Дуже дякуємо вам. До побачення, пока.